Давайте почнемо з інтерв'ю пана Сирського виданню The Guardian. Він багато про що сказав, але та цитата, яка кинулася найбільше в очі, звучить так. У Києва був план повернути Крим. Це реалістично. Звісно, це велика військова таємниця. Ми зробимо все можливе, щоб досягти кордонів тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тут все зрозуміло абсолютно. Але сьогодні паралельно пан Дмитро Кулеба, який знаходиться в Пекіні, сказав в тому чи іншому, в тій чи іншій формі про переговори з Російською Федерацією. І я хочу вас запитати, а ми Крим збираємось повертати військовим шляхом, про що каже Сирський, політичним, дипломатичним, про що каже Кулеба. Можливо, це буде мікс, а можливо, ми, ми ну, тут різні плани. У Сирського план один, а у Кулеби зовсім інший. Можете розшифрувати, як ці дві заяви між собою корелюються взагалі?
Е, можна я задам зустрічне питання? Пам'ятаєте виступ Зеленського, коли він сказав, що країною керує він і потужна команда менеджерів в кількості п'ять-шість чоловік? І довгий час мені хочеться почути, хто з цих менеджерів відповідає за інформаційну політику всередині і поза державою. Ми не знаємо, хто безпосередньо е, керує цими процесами. Взагалі, в мене інколи таке відчуття, і воно достатньо стабільне часто, що руки не знають, що роблять ноги, а ноги не знають, що робить голова. І це стосується не тільки військового і політичного керівництва, це взагалі, що стосується нашої держави. І тому складно е, прокоментувати дії двох е, людей, абсолютно різних з напрямками, які б мусили об'єднатися, які єдиним інформаційним посилом з ОПИ. Ну, в ОПИ там я не знаю, чим вони займаються, чим завгодно, тільки не безпосередньо не керівництвом з усіх зусиль. Що стосується заяви генерала Сирського, е, ми й досі в спромозі е, повернути Крим. Питання е, полягає не тільки від бажань і спроможності військових, питання полягає від спроможності всієї держави. Це економіка, це фортифікаційне обладнання всіх територій, це забезпечення е, потрібними, скажімо так, потри, е, в, в потрібній кількості потреб Збройних сил. І саме головне – це мобілізаційний ресурс. Влада поки що не почала займатися підготовкою населення до виконання конституційного долгу по захисту нашої батьківщини. Я не бачу в телемарафонах жодного ролика, який би навчав людей е, надавати першу медичну допомогу, е, правильно надавати. Я не бачив, аби навчали людей користуватися зброєю, азам військової топографії, азам поведінки в складних ситуаціях. Коли це буде, тоді я зрозумію, що реальна влада може перемогти. І те, що за останні півроку я абсолютно в уст жодного керівника, який зараз керує нашої країни, не почув слова «перемога», оце найстрашніше. І інформаційно в певних моментах нас чітко готують до можливих, до можливих безпосередньо що перемовин з Російською Федерацією. І коли нам розповідали про перший саміт, і це було, знаєте, така заготовка і відслідковування реакції українського суспільства, під яким соусом що подати. Зараз нас почали готувати до другого саміту. Причому, нагадаю українцям, що і перший, і другий саміт – це величезна кількість людей за гроші українських податкоплатників. Бо проведений саміт у Швейцарії, ну, це не сто гривень за номер і не п'ять євро безпосередньо за каву. Це все на горбу наших українців. Тому Кулеба чітко озвучив те, що йому сказав Єрмак. Сирський, відповідно, маючи більше самостійні погляди, озвучив те, що можуть зробити військові, але е, головнокомандувач Збройних сил не сказав, що треба ще від держави. От саме головне. Тобто він чітко сказав, що ми це можемо, але нам для цього потрібно раз, два, три, чотири, п'ять.
Пане Сергію, серед іншого, про що сказав генерал, мова йде про наступне. Якщо на початку вторгнення російська армія мала сто тисяч солдатів, а зараз їх кількість зросла до п'ятсот двадцяти тисяч. До кінця цього року, дві тисячі двадцять четвертого, їх буде шістсот дев'яносто, тобто майже сімсот тисяч російських окупантів на українській землі. У зв'язку з цим я хочу вас запитати, зрозуміло, відомо, що у нас відбувається мобілізація, люди оновлюють дані, оновила якась частина людей, там близько трьох, здається, мільйонів, але не оновила набагато більше, там близько семи-восьми мільйонів. І я вас хочу запитати, а як в такому разі потенціали, вони співмірні чи ні? Людський потенціал України і людський потенціал Росії, коли ми говоримо про мобілізаційний процес?
Гарне питання, пане Юрію, дякую. Але все ж таки давайте відійдемо в порівняннях рать на рать часів середньовіччя, а все ж таки розберемося з потенціалом не тільки людським, а й економічним. Так, економічний потенціал України значно менший, ніж російський. Але Україна при наявних економічних спроможностях абсолютно спокійно мусить, може і обов'язково треба робити величезну кількість морських, сухопутних і наземних дронів, які будуть наносити удари по об'єктах критичної інфраструктури Російської Федерації, і сімсот тисяч, вісімсот, навіть мільйон російських солдат, якщо своєчасно їм не виплатять зарплатню, буде величезна проблема. А зарплатню вони можуть платити лише тоді, коли вони успішно торгують нафтою і газом з іншими країнами.
Тому завдання наше – руйнувати те, на чому вони заробляють гроші. Ось завдання. І до пів до нового року, як сказав генерал Сирський, нам до лампочки скільки їх буде, якщо ми зруйнуємо їхній нафтогазопромисловий комплекс. Оце завдання номер один. Те, що я сказав ще з весни двадцять другого року. Треба не дивитися люди в люди, чоло в чоло, багнет в багнет, а дивитися, чим це забезпечиться. Ще Черчилль сказав, що нафта – це кров війни. І жоден снаряд не може бути принесений солдатам більше, ніж кілометр. Більше, ніж кілометр, бо він важить там в середньому достатньо багато. Від шістдесяти до вісімдесяти кілограм певні снаряди важать. Донести це треба. І це для цього треба автомобіль. Автомобіль треба заправляти. Якщо не буде пального, то ніхто нікуди не привезе нічого. Навіть кухня польова не привезе їжу, аби нагодувати солдат. Тому давайте бити по тих слабких точках, про які ми знаємо і про які ми здогадуємося. І не лякати населення безпосередньо кількістю людей, скільки в них буде. Голодні солдати – це дуже добре з точки зору безпосередньо старшини роти. Бо, знаєте, як кажуть в Росії, почему э, полезен голодный солдат? Потому что голодный солдат во время боя со страху не усрется. А і тому ми мусимо робити так, щоб безпосередньо в них не було чим заправляти машину, що їсти, на чому привозити боєприпаси. Все дуже просто.
Пане Сергію, хочу вас ще про таке запитати. А от е, ви сказали таку фразу, що нас потихеньку готують до переговорів. А це, це дійсно відчувається? Тобто реально є така візія в Офісу президента, що ми далі виходимо на переговорний трек з Росією. Якими можуть бути умови?
Е, мене е, більше е, турбує, під яким соусом українському суспільству і світовій спільноті це подадуть. Оце е, найбільше. Я дуже переживаю, щоб не було, е, знаєте, в головах певних наших керувальників, керівниками їх складно назвати, не було е, бажання, бо вони коли почали потякати про контрнаступ, мене це напрягло. Потім я склав певні пазли і так розумію, що вони спробують провести контрнаступ, вони зможуть, е, скажімо так, досягти чи не досягти. Контрнаступ може бути зірваний, зірваний з точки зору злиття інформації і слабкої підготовленості, бо для того, щоб проводити контрнаступ, треба е, певні вимоги, аби е, були з нашої і з російської сторони виконані. Це будь-який військовий, який вчився в військовій академії, інституті, це все знає. Так от, контрнаступ може бути зірваний, величезну кількість західної техніки може бути знищена, і потім скажуть українському народу: бачите, ми хотіли наступати, але ворог сильний, нам треба домовлятися. Західним партнерам скажуть: <clears throat> бачите, от треба щось робити. І інфо... я дуже переживаю, аби мої слова не, не здійснилися. Дуже б мені хотілося, щоб так воно не було. Але е, Розуміючи, яка гидота сидить на Печерських пагорбах, бо багато вони вже таких різних недобрих речей робили за останні роки, я розумію, що такий варіант можливий. Як розвідник з певним стажем роботи більше ніж тридцять років, я завжди розраховую на гірші варіанти. І як показує досвід, без хвальства, скажімо так, достатньо часто мої прогнози збувалися.